Українська прем'єр-ліга та Перша ліга України в FC 26. І як на мене, це просто найкращий патч для цієї гри. Всім привіт, з вами Народний Плей, і це огляд на патч УПЛ плюс ПФЛ в FC 26. Приємного перегляду. Починаємо огляд з тренерів: Шовковський, Сергій Нагорняк, Павло Матвійченко, Владислав Лупашко, Младен Бартулович, Олег Шандрук, Іван Федик, Віталій Костишин, Патрік Ван Лавен, Віктор Скрипник, Олександр Антоненко, Руслан Ротань, Віталій Пономарьов, Руслан Костишин та Євген Калініченко. Як ви помітили, немає Арди Турана. На жаль, немає реальних фейсів, але це вже, я думаю, дрібниці. І переходимо до першої ліги. Юрій Вірт, Олександр Мандзюк, Олег Рипан, Василь Кобін, Андерсон Мендеш, Анатолій Безсмертний, Валерій Чорний, Олександр Бабич, Олександр Рябоконь, Володимир Ковалюк, Олександр Чижевський, Сергій Слишенко, Володимир Журавчик, Олександр Кучер, Андрій Анішенко та Руслан Галігузов. Ну і переходимо до найцікавішого, до форм команд та до стартових складів. Починаємо ми з київського «Динамо». І мають вони три комплекти форми. Ви просто подивіться на це. Я думаю, це заслуговує лайк, а патч можна купити в закріпленому коментарі. Дивимось на стартові склади. Родрігеш, Вітіньо, Діало, Торес, Лонвейк. Епіцентр теж має три комплекти форми. Також давайте одним оком подивимось на стартові склади. Борячук, Бендера, Супряга. Танчик, можливо, хтось пам'ятає. Ну, Кудрівка, український Лестер теж має три комплекти форми. Ми бачимо на екранах. Бачимо ми склад. Безбородько є, Шаповал, Коркішко. Олександрія має лише два комплекти форми. І давайте подивимось на стартовий склад. Бачимо прекрасно всі гравці. Шевченко, Булеца, Ковалець та інші. Львівські Карпати, три комплекти форми. Просто шикарно. Стартові склади: Невеш, Бруніньо, Чачо, Кліщук у воротах. Всі реальні гравці. Всі мають свої фото. Ідеально, я думаю. Колос має два комплекти форми. Бачимо гравців. Оріховський, Бурда, Понедільник. Кривбас, Кривий Ріг. Три комплекти форми, просто краса. Всі гравці є. Всі мають свої фото. Бачимо. ЛНЗ Черкаси лише два комплекти форми. Бачимо на гравців. Всі присутні.
Один з найцікавіших клубів України Металіст 1925. Мають вони три комплекти форми. Бачимо гравців: Рашица, Мба, Моура, Калюжний. Верес Рівне три комплекти. Дивіться просто на ці форми. Теж всі гравці присутні. Каратін. Оболонь Київ також три комплекти. Бачимо склад. Житомирське Полісся також цілих три комплекти. Домашня, виїзна та третій. Можна сказати, в теперішній час одні з претендентів навіть на чемпіонство. Гуцуляк, Назаренко, Михайліченко, Гайдучик. Тобто всі. Просто Бущан, Лєднєв, Андрієвський, Брагару. Рух Львів також має три комплекти форми, один з найскладніших клубів в Україні, тобто мають вони складні часи, тому дуже буде цікава кар'єра саме за них. Бачимо Фал, Притула, Герета. Донецький Шахтар також вони мають три комплекти. Стартовий склад. Ось ви бачимо. Іван Петряк. СК Полтава, аутсайдер УПЛ. Також три комплекти, ви тільки подивіться на цю красу. Теж всі гравці. Опанасенко. У Луганської Зорі два комплекти форми, стартовий склад. Ну а тепер давайте оглянемо першу лігу України, які там команди, форми. Я думаю, буде цікаво. І нагадую, придбати патч можна в закріпленому коментарі. Також не забувайте ставити лайк, підписуватись. Та напишіть в коментарях, яку кар'єру, можливо, за гравця, за якийсь клуб, може, ви хочете бачити на каналі. А починаємо з агробізнесу. Мають вони два комплекти форми, домашня та виїзна. Бачимо гравців.
Богомаз, якщо я не помиляюсь, виступав за Луцьку Волинь. Буковина Чернівці мають два комплекти форми. Бачимо Кожушко. Підлепенець. Далі Одеський Чорноморець мають два комплекти форми. Легендарний клуб України. І найцікавіше, як я думаю, це стартовий склад. Хобленко, Кулач. Ну, це легенда українського футболу Ярослав Ракицький. Бачимо навіть Євгена Хачеріді, Попов, Русин, Лопирьонок, Романюк. Тобто вистачає багато досвідчених гравців. Це один з найцікавіших клубів для кар'єри, як на мене. Далі футбольний клуб Чернігів також має два комплекти форми. Бачимо гравців. На жаль, вони не мають своїх фото, але це теж не проблема, як на мене. Це така маленька дрібничка. Далі Фенікс Маріуполь. Теж мають два комплекти форми. Бачимо гравців. Інгулець Петрове. Два комплекти форми, теж цікавий клуб для кар'єри. Кисленко, Могильний. Тут теж доволі цікавий клуб, як я вже й казав. Лівий берег Київ. Тут вони також мають два комплекти форми. Один тут не відображається, але на гравці ми його бачимо. Бачимо Банада. Теж є доволі цікаві гравці. І Металіст Харків. Легендарний просто клуб України. Теж бачимо два комплекти форми. І до гравців тут. Доволі молода команда. Є, звичайно, і досвідчені гравці. І теж дуже цікавий клуб для кар'єри. Ну і Металург Запоріжжя теж мають дві хороших форми. Давайте подивимось на стартовий склад. Бачимо ми Близніченко є.
Бачимо, теж є як і досвідчені, так і молоді гравці. Тут взагалі 55-річний Куралех. Це щось, звичайно, неймовірне. Тут також Тернопільська Нива, теж два комплекти, таких доволі непоганих. Ось гравці. Паламарчук. Поділля Хмельницький, теж домашні та виїзні комплекти, теж доволі непогані. Бачимо гравців. Сітало, можливо, хтось пам'ятає. Куліш. Футбольний клуб Пробій Городенка, теж два комплекти. Давайте подивимось на гравців. Назаренко, 72-й рейтинг, ось такий дуже цікавий гравець. Прикарпаття і Івано-Франківськ, теж домашні та виїзні комплекти, теж дуже красиві. Бачимо ми гравців. Ну, Приходько, звичайно, сам на себе не схожий. Юкса. Футбольний клуб Юкса. Теж два комплекти форми. В стартовому складі доволі цікаві гравці теж є. Ну, а найбільше мене зацікавив саме цей гравець. Футбольний клуб Вікторія Суми, теж два комплекти форми. Бачимо ми гравців. І Полтавська Ворскла. Легендарний клуб України, мають три комплекти форми. І теж дуже цікавий клуб для кар'єри. Бачимо ми гравців. Також тут присутній Кубок України, Суперкубок України. Тому давайте навіть зараз зайдемо в матч, відіграємо один і подивимося, що тут цікавого. Немає тут, звичайно, новачків команди, на жаль. Але я думаю, це невелика проблема, завжди ж можна їх знайти, купити або ще щось вигадати. Давайте Жерсон Родрігеш відразу ж в старт. Легенда київського Динамо. НСК Олімпійський.
Егіналду пробиває по воротах. Ой-ой-ой, як же ж небезпечно. Нещерет. Марлон Гомес буде бити, буде бити, ну тут вже без шансів. Ну, я вам скажу, реалізм. Захист київського Динамо — це просто ще. Пас на Мар'яна Шведа. Швед. Передача на Егіналду. Той дає праворуч. Пас в центр і Криськів на ударній позиції віддає передачу. Мар'ян Швед робить 2-0. Та Шахтар перемагає з рахунком 0-2. Тому пишіть в коментарях, як вам патч, посилання в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.